Софі Мюлленем. Книга юної вершниці. Частина 2. Час для туалету. Кашу любить, коли за ним доглядають, а я обожнюю з ним возитися. Тож ми обоє хочемо пропускати сеанси чищення. У якому порядку? Коли я вперше чистила поні, я не знала, з якої щітки починати. Тепер я знаю. Від найтвердішої до найм'якішої. Чистити кашу я починаю резиновим шкребком. Прощавайте бруд і вмерлі шерстинки. Я воджу шкребком рухами по колу, оминаючи голову й суглоби. Потім карда знімає те, що я зішкребла. І нарешті вигладжую шерсть кашу м'якою щіткою. Навести мені красу. Щоб розплутати хвіст і гриву, користуйся гребінцем і м'якою щіткою. Якщо на гриві твого поні утворилися вузлики, можна скористатися спеціальним аерозолем. Але увага! Звук може налякати коня, тож натисни на ковпачок кілька разів перед тим, перш ніж бризнути на гриву, щоб не було жодної несподіванки. Три мочалки. Кутик очей кашу я завжди мию дуже м'якою мочалкою. Щоб очистити рот і ніздрі, я беру іншу мочалку. А ще одну, щоб почистити під хвістом. Аби їх не переплутати, я взяла мочалки різних кольорів і незмиваємим маркером написала, для якої частини тіла вони призначені. Практично, правда? Моя вигадка. На завершення, щоб кашу виглядав бездоганно, я проводжу по шкірі зволоженою сукниною для блиску. Повний догляд. Чищення коня – це не просто частина туалету, адже тим ти покращуєш кровообіг і готуєш коня до заняття. Водночас це нагода перевірити, чи все в порядку. Ти одразу помітиш, якщо в коня щось болить, або він поранений. І справжня вишенька на тістечко – це момент порозуміння між вами. Між іншим, кожна забута у хвості соломинка загрожує падінням. Скільки разів доводилось шукати чистку для чищення копит у соломі. Тож я прив'язала до ручки довгу мотузку, прикріпивши на її кінці пробитий тенісний м'ячик. Зважай на рогову стрілку. Для того, щоб почистити копита, він має дати тобі свою ногу. Повернись до нього спиною і повільно проведи рукою вздовж всієї ноги. Потім міцно візьми її на рівні путового суглоба і скажи «дай». Кінь підніме ногу.
Тепер щіткою для чищення копита видали землю і камінці. Обережно веди нею ззаду копита, щоб не зачепити рогову стрілку. I speak про коня. У перший день у клубі мені призначили зустріч на манежі. Проте я не бачила ніякого ярмаркового атракціону. Яка тарабарща. Спочатку я не розуміла всього того, що мені казали члени клубу. Сьогодні я готовлюсь як профі, а малята, новачки тепер не розуміють мене. Справді, стосовно коней існує спеціальний словник, який неодмінно треба знати, щоб дати собі раду. Для початку треба запам'ятати назву кожного місця. Обережно, не промахнись. Не сплутати солому, сухі стрибини зернових і сіно, скошену й висушену траву. Не так то й просто, коли цього не знаєш. Відрізнити карду від шкребка початківцю теж нелегко. Краще звернутися за допомогою, ніж помилитися. Не соромся запитати, якщо не хочеш поранити коня чи погано виконати роботу. Франція має світовий рекорд за кількістю іподромів на своїй території. Їх понад 250. На цих величезних смугах піску відбуваються престижні кінні перегони, такі як скачки «Тріумфальна арка» чи «Американський приз», чемпіонат світу з перегонів з качалками. Одягаємося. У клуб приходжу повністю вдягнена. Але Кашу зовсім не готовий. Я повинна його наздогнати, зануздати і осідлати. Крок за кроком. Якщо в твоїх жилах не тече кров ковбоя, ти маєш свого коня загнуздати, щоб він тебе слухався, коли ти будеш у сідлі. Набір ремінців і вудил називається вуздечкою. Стань зліва від коня, розстібни недоуздок. Не відпускай його повністю, а пропусти довкола кінської шиї, щоб не дати йому втекти. Тримай ремінці й вуздечко над головою коня, а вудила поклади на ліву руку. Покажи їх йому і вклади його в рот. Він не дається, посунь великого пальця у кутик рота, він відкриє його. Не бійся, в цьому місці в коня немає зубів. Одягнувши вудила, протягни потиличний ремінь над вухами. Дивись, щоб ремінцями не затиснути гриву чи шерсть. Прикріпи носовий ремінь. Він має проходити під вудилами.
Але сильно не затягуй. Між щокою коня і вуздечкою повинні проходити два пальці. Далі поправ підборідний ремінь. Під горлом коня і підборідним ремнем має проходити кулак. Між іншим, кінь, який мчить, закусивши вудила, скаче дуже швидко. Опущена вуздечка вудил не натягує і біг у тварини не гальмує. Правильний жест. Перш ніж сідлати коня, покажи йому сідло. Він не здивується, коли ти покладеш його йому на спину. Поклади вальтрап на спину на рівні холки, а на нього обережно влаштуй сідло. Посунь сідло і вальтрап до самої холки. Перед тим, як продовжити, перевір вальтрап і розправ його, щоб не допустити натирання шкіри. Підійти з правого боку, знизу підхопи ремінь на лівому боці. Увага! Не можна опускати ремінь різко. Він може вдарити коня по бокові, налякати чи завадити йому болю. Нарешті, не надто натягуючи, закріпи ремінь. Коли я його сідлаю, кашу надуває живіт. Тож перед тим, як сісти, я перевіряю, чи не можна підтягнути підпругу. Інакше буде галоп головою вниз. Сторінка за сторінкою. Я ковтаю все, що пишуть про коней. Ось ідеальна бібліотека для мандрівок, якщо у вас великий грузовик. Жив був Буцефал, Пегас, Росінант. Коні займають вагоме місце в казках і легендах. Зустрінься з ними у десятках казках і легендах Бріжіт Елен Арфуер або в оповіданнях Хелен Керіліс, як, наприклад, Троянський кінь чи Пегас крилатий кінь. Білогривий. Чудового камарського коня Білогривого піймали люди. Приручили його вдається лише хлопчику Фолько. Чорний жеребець. Під час морського шторму Алека рятує чорний жеребець. Він опиняється на острові. Єдиний його супутник – це чудовий кінь. Після чорного жеребця була низка інших томів. Моя подруга Фліка. Перебуваючи на канікулах на ранчо, Кен має їздити на молодій кобилі Фліка. Коли вона поранилась, тільки Кен вірив в її одужання. Після цієї книги була низка інших пригод. Червоний поні. Одного ранку Джоді побачив у повітці червоного поні, де батьки подарунок. Він починає його привчати, щоб потім його осідлати. Чорний красень.
Після добрих і приємних господарів чорний красень відкриває для себе злість деяких людей. Мемуари Віслюка. Віслюку Кадішона набридло погане ставлення. Вирішує далі жити своїм життям. Полі. На думці в Паскаля одне – врятувати поні Полі від злих господарів. Після цієї книги була низка інших пригод. Альоша, степовий кінь. У маленькому сибірському селі два брати-близнюки знаходять дикого коня. Чи вдається їм його приручити і подружитися з ним? Кінь сонце. Дружба і пригоди дикого жеребця коня сонця та юнака каліки, мертві ноги з племені шаєнців. Любов до коней. Ірін безмежно любить коней. Її єдина мрія – мати власного коня. На конвеєрі. Завдяки колекціям книжок про коней я впевнена, що завжди матиму що читати. Бульбашки для коней. Комікси про коней існують. Ось доказ. Потрійний галоп. Бена Дюпелу. Великі радощі, дрібні прикрощі, напади божевільного сміху в школі верхової їзди. Селімена. Емілі Урбано. Мануелі Ранці і Делінія Блойна. Коктейль з подружок верхової їзди та таємних витоків. Олександра Ледерман, Еріка Сквіава і Вероніки Грісо. Дівчата і коні.
А скільки їх піде, як ну воно ж сире.
Сісти на коня і втриматись. У клубі прийнято, хто не витримався на коні і впав, віддає фант. На наступне заняття треба принести пиріг. Легенька, мов пір'їна. Коли молодший брат стрибає тобі на спину, ти починаєш цінувати делікатність. Твій кінь також, коли сідаєш у сідло, стань легенькою, мов пір'їна, не квапся й уникай різких рухів. Стань з лівого боку поні. Віжки візьми в ліву руку, а ліву ногу посунь у стремено. Візьми за кінець сідла і заведи праву ногу, щоб сісти на поні. Перенеси праву ногу над крупом, намагаючись його не зачепити. Якщо ти торкнешся коня, він вирішить, що це сигнал рухатись. Обережно сядь у сідло, праву ногу посунь у друге стремено. Розслаб руки. Міцно натягуючи віжки, ти можеш поранити рот свого коня. Це не сприятиме вашому порозумінню. Отже, не напружуй руки. Віжки проходять між пальцями. Нічого, їх стискати, немов дикун.
Сидіти повністю. Так говорять про манеру триматись у сідлі. Вона має бути відповідною, якщо не хочеш опинитися на землі. Тримай спину рівно, уздовж вертикальної лінії. Не зіщулюйся, тіло має бути гнучким, щоб рухатись у такт з конем. Дивися уперед, у точку, до якої ти прямуєш. Це непомітно орієнтує увагу твого тіла, вагу твого тіла, підказуючи напрямок руху коневі. Твої рухи утворюють діагональ, що йде до конячого рота. Притисни лікті до корпусу і намагайся не дуже піднімати кисті. Для цього засунь мізинці під вальтрап. Маєш заплатити фант? Ось рецепт експрес-пирога. Змішай 10 ложок борошна, 8 ложок цукру, 6 ложок молока, 4 ложки олії, 2 яйця, 1 пакетик розпушувача, 1 пакетик ванільного цукру. Вилий усе це у змащену маслом форму і постав у піч на 40 хвилин при 180 градусів по Цельсію. У тісто можеш додати шматочки яблука чи шоколаду.
Не хотіла, щоб він не міг пользуватися.
Стремена добре налаштовані, якщо підпруга, яка несе стремено, дорівнює довжині твоєї руки. Велике і мале прибирання. Коли я чищу свою амуніцію, заодно перевіряю, чи все в належному стані. Тим самим уникаю зриву занять чи неприємних сюрпризів. Щоденне миття. Після тренувань не тікай, доки не зробив бодай мінімальну чистку. Ніколи не відкладай вуздечко, не вимивши вудила.
Його треба хліб треба в холодильнику держати, бо може плесень брати.
Опусти їх у воду і пройдись по ній щіточкою для нігтів чи зубною. Така гігієна запобігає пошкодженню рота твого коня наступного разу. Швидкісна сушка. Після тренування і кінь, і людина вкриті краплями поту. Посуши свою жокейку, вклавши в неї наволочку з наповнювачем для котячих туалетів. Він ефективно вбирає вологу. А коли прибираєш сідло, не забудь покласти вальтрап зверху, а не знизу. Він вологий і так краще просохне. Новенька шкіра. Сідло й вуздечко як слід треба чистити регулярно, щоб зберегти їх еластичність і блиск. Демонтуй сідло й вуздечко, відстібнивши кожен ремінець. Найбільший бруд зніми ганчіркою.
Тоді проведи зволоженою мочалкою з гліцериновим милом по всіх шкірних частинах. Потім підживи шкіру спеціальною пастою і доведи до блиску. Оскільки ганчірки з пастою постійно випадали у мене з рук, я віддала перевагу шкарпеткам.
Я заходила наших виліках зняли.
Натягую їх на руки і намазую пасту. Правда, класно? У машинці. Вальтрапові не погіршає, якщо його час від часу прати у пральній машині. А щоб шерстинки не забивали в ній трубки, зніми її жорсткою стороною кухонної мочалки. Якщо хочеш вимити корди, недоуздки та інші ремені з нейлону чи бавовни, поклади їх у наволочку і зав'яжи перед тим, як закинути в барабан. Так буде менше гуркоту, коли пряжки стукатимуться об стінку.
Навіть не возьму, винесу так ото.
Кожну по черзі. Бічні путлища треба міняти щомісяця. Ліва путлище завжди працює більше, ніж права, бо ти сідаєш у сідло і спускаєшся з цього боку коня.
Максимовна.
Якщо їх міняти місцями, вони зношуються менше. Наче новенька. Обнови свою жакейку, прикрасивши її на свій смак. Скромно. Зніми чорний бантик ззаду картузка і заміни його на щось фантазійне. Камуфляжно. Наклей заготовки на плями й подряпини своєї каски.
Що я розкрив,
Бери краще наклейкий текстиль.
а води немає, так що тоді
Він тримається довше. Або виріж деталі з фетру, наклей на маску текстильним клеєм. Поетично. Фломастером світлого кольору для текстилю.
воно все
Напиши по спіралі довгий вірш, заповнивши все поле шапочки.
його, розривається різьба, так що тоді робити?
Вірш про коней, звичайно.